Що я можу розказати? Ну, футбол, він мені завжди подобався, але попробувати грати його на милицях, ну, це зовсім по-другому. Перший раз мене запрошували теж на Рівне Полісся, коли вони виграли п'ять один на перший удар м'яча. І в мене враження були, я стільки часу не був на цьому нашому рівненському стадіоні після реконструкції, а коли вже побачив, о, <laughs> це, ну, є позитив в цьому, дуже добре таке.
Сьогодні в нас дуже особлива подія, це одна четверта. Ваші очікування від такого матчу? Що хотіли би побачити від обох команд?
Е, ну, гру. Хочу побачити гру, ну і хочу побачити, як наші хлопці зроблять, як говориться, в тому кіні напор, і все, і вперед.
Ким ви були за фахом? Я так розумію, ви не були е, ще військовим, так?
Ну, я був слюсарем-механіком, я ремонтував автомобілі, автобуси, я працював е, на підприємство. Е, ну, ну, війна почалась, ну, як і всі хлопці, на добровольчій основі руку не протягнеш, то і втопишся.
А що для вас означає ампфутбол, от загально?
Ну, ми тільки пробуємо, ми тільки з ним знайомимося. <laughs> Не можу далі сказати, да, бо ще поки не знаємо. Але зацікавленість є і, і говориться, підняття, і якби мотивація в цьому всьому, да. Ну, а далі там далі, далі будемо дивитися, що там у нас буде виходити. У нас же вже є своя більш-менш команда, шість чоловік, але треба долучати ще більше людей, якби, до цього всього, щоб грати.
Наразі у вас, у вашій команди, поки що тільки тренувальний процес. Що найбільше подобається в тренувальному процесі та на якій позиції ви виступаєте?
Ну, тренувальні є тренувальні, вони завжди, тренувальні процеси, вони завжди всі тяжкі. Це як і в армії попасти на тренувальні процеси. І то так само і тут, а на тренуваннях. А на якій позиції я ще буду грати, я, ну, я не можу. По-перше, це є тренер, це є дублюючий тренера, який розподілить нас, хто, як, на що дійсний. Так що, друзі, під, підсоєдиняйтеся, як говориться, до нас, підтягуйтесь, будемо грати, робити свою команду Вереса і будемо виходити на якийсь рівень, міжнародний навіть там.